Коротше, я зараз в глухому лісі дивлюся ділянку. Ліс взагалі реально непрохідний. От, і коротше, надибав на таку старовинну дорогу. Вона йде е, між холмами, зверху ліс з обох боків. Ну, зараз я поверну, покажу. З обох боків ліс і дорога така ізвилиста. Видно, що вона була колись проїзна, е, ну, на, на одну колію. Показую. Ось, дивіться. Бачите, все завалене деревами, але такий рівний е, рівчак і рівна ширина дороги. Прикольно, прикольно, йде з таким нахилом, куди вона входить, Бог його знає. Ось ліс навколо. Дивіться. Так, ще зараз вилізу наверх, покажу. Ось, я виліз. Так, он той яр з дорогою. І, походу, ось тут наша ділянка починається. Ну, коротше, один кілочок якийсь відбитий видно. Не знаю, чи це сусіднє закінчується, чи та, що мені треба, починається. Більш кілочків нема ніде. Ось так. Так що ось такі будні ріелтора, ріелтора, який займається землею. Кому цікаво, підписуйтесь, буде багато цікавих ділянок. Ви будете дізнаватись першими. Поставте вподобайку, підпишіться, ну і дзвіночок, щоб типу сповіщало про нові надходження. Все, всім пока.